Доброго дня! Продовжуємо вас ознайомлювати з лінійкою тракторів MASSEY FERGUSON. Ми знаходимося в Хмельницькій області, Теофіпольському районі, село Гальчинці, фермерське господарство «Адам». Біля нас власник бізнесу, власник господарства Артур. З чим агрегатується цей ваш трактор?
Агрегатуємо цей трактор з дисковою бороною білоцерківською, оприскувачем нашим вітчизняним, з культиватор Вепер чотири і два і плуг Оптикон чотирьохкорпусний.
Чотирьох корпусів. А на яку ви оранку працюєте? На яку глибину?
Цим трактором працюємо на глибину десь до тридцяти сантиметрів.
Будь ласка. Тобто до тридцяти сантиметрів чотирьохкорпусний плуг. І ніяких проблем не важко йому?
Ні, немає.
От то, що є якісна дійсна техніка з чотирьохциліндровим двигуном об'ємом чотири і чотири літра, потужністю сто тридцять дві кінських сили. Трактор, він є функціональний, він маленький, маневрений і є в той же самий час потужний. Скільки вже напрацювання на цьому тракторі?
Працюємо четвертий рік, вже десь бі-, біля тисячі мотогодин. Зарікань на нього немає ніяких. Трактором задоволені, трактор комфортний, економний, все чудово.
Поломок не було, ніяких проблем.
Ні поломок не було ніяких взагалі навіть.
Масла, фільтра, все згідно регламенту.
Все згідно регламенту, кожних двісті п'ятдесят годин, всі масла, ну не всі масла, тільки мотор, а коробку міняємо тільки через тисячу. Цей трактор ми купили заміну на ем те зет дванадцять двадцять один. Ми дуже задоволені, що ми продали дванадцять двадцять один через те, що цей трактор набагато комфортніший, зручніший, економніший і простий в використанні. Все просто легко і якісно.
Артур, що ж скажете за нашу компанію?
Рекомендуємо Волинську фондову, рекомендуємо Масей, техніка чудова, фірма також чудова.
Трактор MASSEY FERGUSON шістдесят сім тринадцять, сто тридцять дві кінські сили в стандарті, чотирициліндровий двигун, чотири і чотири об'єм, той же самий Сісо AGCO Power, наші самі топові двигуни, які є надійними, використовують для військової промисловості і теплоходів. Цей трактор відрізняється від інших його багатофункціональністю. Да? Наприклад, комфортність керування, електрогідравлічний реверс, флажок вперед, флажок назад. Без, ну, не потрібно вижимати зчеплення. Ви собі їдете вперед, потім флажок назад і автоматично собі відрегулювали чутливість зупинки, різко зупиняється, чи плавно зупиняється, чи протягуєте метр, два і потім назад їдете. Комфортно. Електрогідравлічне регулювання задньої навіски таких великих тракторів. Мало хто з маленьких тракторів може цим, цим похвастатись. Ми це можемо.
Цей трактор працює без, безвідмінно з чотирикорпусним плугом на глибину навіть тридцять сантиметрів, це є дуже чудово. Три пари гідровиходів, серйозна міцна задня навіска вантажопідйомністю п'ять тисяч двісті кілограм. Сучасність сьогодення, електрорегулювання на крилах з обох сторін, що є дуже зручно. Якщо тут стоїть якийсь прицеп, плуг, щоб його не потрібно бігати, обходити, з цієї сторони налаштувати, а якщо стоїте там, то стоїть. Тобто не потрібно додатково робити лишніх операцій, щоб було комфортно працювати. Це сучасна європейська техніка. Задня гума чотириста шістдесят, передня триста вісімдесят. Виворот колес п'ятдесят п'ять градусів, що не дає, не заважає тертися і не дає гар-, і дає гарний розворот, маленький розворот трактора. Широка колісна база, бак сто сімдесят літрів. Більше, ніж достатньо для такого трактора. Цей трактор є надійний за рахунок своєї коробки. Два діапазони по шість передач, зайчик-черепашка. Собі можна як механічно переключати передачі вперед-назад, від першої по шосту, так же само переключити зайчик-черепашка, або вже по-сучасному кнопочка переключили без щеплення. Зручно та комфортно. Серед лінійки тракторів MASSEY FERGUSON це є одним з самих продаваємих тракторів за рахунок його багатофункціональності, надійності. Цей трактор вже повидавлював трактора М Т З, Х Т З з ринка, тому що всі йдуть до Європи, ми тягнемося до Європи, ми тягнемося до кращого, і так і повинно бути. Всіх закликаю працювати з Волинською фондовою компанією. Я, як регіональний директор двох філій, гарантую якісну роботу на своїй території.